І ти в загубленому такому стані, ти намагаєшся дізнатися, чи є суходіл, чи немає, і жодної впевненості і натяку на це нема. Ось це стан, котрий кабалісти називають станом нового ступеню, коли ми підіймаємося на більш високий рівень взаємодії з природою, відчуття її. І це нас може навіть лякати трошки, бо ми не знаємо, наскільки це для нас небезпечно, наскільки це взагалі для нас середовище існування, в котрому ми можемо якимось чином продовжувати тривалий час існувати. Цей стан постійно нас змушує звертати увагу на те, що ми дуже сильно залежимо від вищої сили. Що тільки вона в цій ситуації, коли багато неконтрольованих факторів, на котрі я не можу вплинути, тільки вона може зберігати мене і моє життя, і мою безпеку. Ось це такий стан цікавий. Це ознака того, що піднявся на новий рівень, і тут ти маєш цій природі довіритись.